Всім привіт! Мене звати Аліса і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам розповісти про свою косметичку, яка в мене універсальна, яку я беру в подорож, і коли я кудись їду, я ніколи щось не виймаю або додатково не кладу. Ми з чоловіком дуже багато подорожуємо, особливо це було до дитини. Зараз сину вже майже рік, і ми відновлюємо наш ритм подорожей. А, тому я сподіваюся, що вам це теж буде цікаво, бо для мене це актуально. Я дуже рада, що я зібрала для себе ті продукти, які чудово створюють мені класний макіяж, і я ніколи не витрачаю додатковий час на те, щоб перезібрати свою косметичку, щось покласти, що треба, або викласти непотрібне. Я просто кладу її в свою сумку. Універсальність її в тому, що вона в мене складається з двох сумочок. Якщо ми їдемо в подорож і здаємо багаж, я розумію, що там мені треба буде зробити класний мейк, більш професійний, я беру ось таку цілу сумку. А якщо ми їдемо в подорож, де у нас ручна поклажа, то я беру з собою тільки ось цю манюнічку. В цій манюнічці є все, що створить класний і гарний макіяж. А в цій є додаткові продукти, які допоможуть зробити макіяж більш професійним, але їх не обов'язково возити з собою, тому що вони об'ємні. Давайте почнемо з цієї манюні, я вам покажу все, що в ній є, а потім розповім, що додаткове лежить тут. Ну що, давайте почнемо. Тут багато всього. Не знаю, як воно вміщується, але розмір ідеальний, і я зазвичай, якщо ручна поклажа, я навіть не в валізу його кладу, її кладу, а в свою сумку, яка на руці в мене. І все влазить. Почнемо. Один з найголовніших продуктів, який допомагає оформити обличчя бровами. <laughs> Олівець для брів від, від Depends в кольорі Medium Brown. Я його ось такий купую в ейч енд ем. Це вже мій не перший, я не знаю, який, шостий, сьомий, десятий. Мені дуже сильно подобається. З одного боку щіточка, а з іншого боку ось така штука. У мене ось цей вже давно. Ну, типу, рік, мабуть. Тому він трошки випадає. Ось так виїжджає, і бачите, в нього не круглий олівчик, а triangle, якось так він називається. І мені дуже зручно малювати мої брови, бо мені якраз таки треба домальовувати ось тут. Тож я цю штуку дуже раджу. Також у мене тут тональник від Max Factor. А мені ось цей тональник Max Factor надіслав безкоштовно для того, щоб я зняла відео в Instagram. І він мені неймовірно сильно сподобався. Він офігенної текстури, дуже легкий. У мене немає сильних покраснінь чи прищиків, тому мені не потрібно плотний тональник. І цей дуже прекрасно справляється зі своїм обов'язком для моєї шкіри. Він її ще й а, Зволожує трохи. Тут є два відсотки ніаміциду, ніацинаміду і ще якоїсь фігні. А мені дуже сильно подобається, це правда. І я дуже рада, що я розпочала свій інстаграм вести англійською, тому що завдяки цьому я працювала, співпрацювала з ось таким брендом, як як Max Factor. Бо, як би мені не хотілося іноді перевести назад на українську, я все-таки отримую приємні плюшки від блогу англійської, тому якщо вже живу в Європі і не планую повертатися в Україну, то треба вижимати від цього все <laughs> і співпрацювати з іноземними брендами. А також штука від Max Factor, вони мені її надіслали а, в одній з останніх коробочок, це консилер. І зазвичай в мене взагалі не було, чесно кажучи, консилерів, тому що вважала, що тональником і так достатньо зафарбувати. А, але моїй дитині одинадцять місяців, і, ну, come on, ребят, так, я вже виглядаю стомленою, <laughs> тому що одинадцять місяців я не спала всю ніч поспіль. О, поспіль. <laughs> І я втомлена, і моє обличчя втомлене, і ця штука дуже класно замальовує темні кола. І я прям реально полюбила її. А, теж з вітаміном С і кофеїном, так що раджу. І пензлик для них ось такий, не знаю якої фірми, просто ось такий. Ця штука, яку я відриваю просто від серця, розповідаючи вам про неї. А, незамінна річ в подорожах, навіть вдома, якщо, наприклад, ви не хочете а, купувати різні рум'яна, бронзер, хайлайтер, хочете купити щось одне, то ця палетка буде найкращою. Це від Camilla Phil, це норвезький бренд, як виявляється, я нещодавно про це дізналася. І він, чесно, він неймовірний. Це найкраща моя палетка з рум'янами, хайлайтером, хайлайтером, таким бронзером і ще одним бронзером. Ну просто пісня. Вони дуже пігментовані і вони реально залишаються на щоках. А, і можна зробити рум'яна, можна зробити бронзер лише однією з цією штуковиною. Я дуже в захваті, в мене ця штука теж, мабуть, четверта чи п'ята. А, минулу розбив син, я її хоч, я її шукала в Швеції, коли ми там були. І в цей момент я дізналася, що вона норвезька. А, і, блін, крута штука, реально. Я не знаю, де її можна купити, крім Норвегії, але раджу. І пензлик для неї, ось я ось цим пензликом, коли я в подорожах, малюю собі і рум'яна, і хайлайтер, і бронзер. Тому що я за те, щоб подорожувати а, зручно, не завжди треба тащити з собою велику валізу, а іноді достатньо маленької, і дуже зручно, коли в тебе все є під рукою. Ще для брів в мене теж від Max Factor є ось така штука. До речі, знаєте, я не знаю, як її назвати правильно, як вони її називають, я не пам'ятаю. А, Це теж олівець. А, гель для брові, для брів. Але він просто фарбуючий, ось такий. І ним я класно фіксую свої бровки, і якщо не домалювала щось своїм улюбленим олівцем, то можу замалювати ось цією штукою. Також для очей в мене є а, для стрілок а, олівець для стрілок. Не знаю, як це називається, я ж не б'юті-блогер. Просто розповідаю про те, чим я користуюся. <laughs> Я більше просто лайфстайл. Від бренду Isadora а, я перепробувала дуже багато а, фломастерів, олівців для стрілок. І найбільше мені подобається, коли ось такий накінечник у них. І ця класна, бо вона не засихає а, і довго дуже тримається. Сльози, дощ їй не поміха. І поміха є тільки те, що ви її дуже довго можете носити. Тоді треба буде просто трошечки прибрати те, що там осипалося. А так вона класно виконує свою функцію, і я дуже раджу. І туш, який я ніколи не зраджу, це L'Oreal Telescopic. Мені дуже сильно подобається. Я нею теж користуюся вже дуже-дуже-дуже-дуже давно. Ще в Києві я почала нею користуватися і так і не завершила, бо ну дійсно класний продукт. Мені надсилали декілька різних е, туш, е, але вони не були такі класні, як ця. Тому, якщо ви досі шукаєте свою ідеальну туш, спробуйте цю, можливо, вам підійде. У мене є е, гребінець завжди в цій косметичці. І тепер декілька засобів для губок. А перше це а, бальзам для губ L'Occitane, просто зволожуюча штука. Дуже приємний, немає сильного аромату і смаку, а, прозорий, просто класний. Потім від Dior ось цей Lip Maximizer. А, класна штука, холодить, гарно виглядає на губах. Класика, просто раджу. І два олівця, які я нещодавно купила, це від Maybelline. А, ось такі. Я дуже люблю олівці для губ а, і підкреслювати а, форму губ. Найбільше я, подо... я люблю ось цей колір, бо він більш коричневий, і зараз у мене такий настрій. Це колір нуль шість Onit, а інший більш рожевий, і це колір нуль вісім Line Leader.
І на цьому все. Це все, що є в цій косметичці. Я сказала, на цьому все, ніби цього мало, цього достатньо, але так це все сюди влазить. І влазить просто ідеально. А тепер ця сумочка. Той випадок, якщо ми беремо валізу і здаємо її, або я знаю, що мені треба буде зробити класний мощний мейк, більш такий помітний і професійний, ніж з тою косметичкою. Давайте покажу все. Хайлайтер і рум'яна теж від Max Factor. Нещодавно вони мені прийшли, я їх спробувала, ну, буквально тижня два як, і мені просто вони дуже сильно сподобалися, тому що класні м'які кольори, текстури гарно розтушовуються ам, і прям класно. Тому я їх додала в свою косметичку і прибрала ті, які були раніше. А скульптор від Isadora, а, колір тридцять два Beige, Beige Natural. Це взагалі кохання, чесно. Він дуже класно скульптурує обличчя, дуже м'який, гарний колір, дуже класно розтушовується пензликом. Пензлик в мене для нього ось такий. І я люблю ним користуватися. Коли я вдома фарбуюся, то я завжди його наношу, тому що він, ну, реально класний. Ще в мене рум'яна ось такі були в цій косметичці, але порівнюючи з Max Factor, чесно кажучи, вони не стоять поряд. Вони... Цей бренд в Європі набагато популярніший, і він, як то кажуть, як то сказати, тіктоковський, типу естетичний, популярний, але, чесно, Max Factor рум'яна набагато краще, ніж ці. Для очей у мене тут є палетка Dior і пензлик. А, але я не часто нею користуюся, тому що я не дуже люблю на очах своїх а, тіні, тому це дуже рідкий випадок, коли я нею користуюся. А, але на всякий випадок я її беру, якщо треба. Все інше в цій косметичці — це засоби для губ. А, не впав. Їх багато, я дуже люблю фарбувати губи. Перше це N Y X, ось така помадка. А, я її ще використовувала іноді як рум'яна, коли в мене не було всього того, що я вам показала. Але на губах вона теж дуже класно виглядає. А потім два блиска теж від Max Factor, ось такий рожевий і такий коричневий. Люблю я коричневий колір, що мені зробити. Олівці, тому що я обожнюю олівці. Різнокольорові. Max Factor, до речі, вони мені його не надсилали, мені просто подобається колір. Потім з якогось китайського сайту ось такий колір в мене є.
А цей, мені здається, я купувала в ейч енд ем, але я вам не скажу навіть фірму, бо вона затерлася. Cold, непонятно. Але він був дуже крутий, бо він був під колір моїх губ. А, і коли я його наносила, а, губи ставали, наче а, це натуральний колір, да? Ну, не видно, що я нафарбувала, але видно дуже форму, і вони ставали прям такими сочними, класними. А від ейч енд ем колір, зараз я його спробую витягнути. Такий коричневий-коричневий, якщо видно. А ще один е, з китайського сайту. От такі кольори я дуже рідко використовую, тому що не люблю часто з таким яскравим рожевим. І останній, це від теж від Max Factor. Ось такий прям колір, коричневий-коричневий, ось він. І теж я його купувала сама. Але це, до речі, не, <laughs> це не для губ, а це для стрілок. Це штука для стрілок. Але стрілки я малюю тільки чорним кольором, а для губ цей класно пасує. Так що я, я його трішки адаптувала. Ось і вся моя косметичка, яка універсальна і для дому, і для подорожей. Я сподіваюся, це відео було вам корисним і цікавим. Ставте палець вверх, я так давно цього не казала, але ставте, підписуйтеся, якщо ви досі на мене не підписані. Буду дуже вдячна за підтримку в коментарях, тому що я знову повертаюся на YouTube. Але я тут зараз впевнена, що я повернулася надовго і частіше буду, тому що я нарешті зрозуміла, для чого мені це. Um, і це було, мабуть, ключове зрозуміти, на що я хочу знімати українською. Um, чому я хочу на це витрачати свій час. Я зрозуміла, я дуже цьому рада, і я дуже рада повернутися. Так що до зустрічі в наступному відео. Я спробую публікувати кожен тиждень по одному відео, одне відео на тиждень. А, так що до зустрічі на наступному тижні. Всім прекрасного дня, вечора. Бережіть себе і пока-пока.